Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Всюди ми вже з вами були і ще завітали в Копійочку. Покажу вам, що є тут акційного та цікавого. Бажаю приємного перегляду. сто двадцять п'ять гривень коштує засіб універсальний, чистящий із полівізатором, з розпилювачем. сорок п'ять гривень вологі серветки, сліпі сто двадцять штук. Є різні аромати, вони такі досить важкі, вологі. Шампунь по сто двадцять гривень один літр, теж з дозатором. Масочка для волосся сто двадцять гривень один літр. Зубна паста Просто Дент тридцять гривень. Тарілка керамічна за п'ятдесят гривень. Так цікаво розмальована. І салатники із цієї ж серії, а тут вже зображення із двох сторін. Ціна вісімдесят гривень. Вафлі від торгової марки Світоч Артек п'ятнадцять гривень. Є класичні, є зі смаком пломбіру або шоколадні. Напій енергетичний нон-стоп п'ятсот мілілітрів за двадцять дев'ять гривень. Бомбочки для ванної тридцять п'ять гривень, є у вигляді таких бубликів донатців або єдинорогів. Серветки вологопоглинаючі, хата багата тридцять гривень за п'ять штук. Олвейса великі упаковки двадцять, шістнадцять, чотирнадцять та дванадцять штук за сімдесят п'ять гривень. Шкарпетки жіночі, одна пара двадцять п'ять гривень. І чоловічі однотонні, невисокі, також по двадцять п'ять гривень. Пензлик кухонний сорок гривень, суцільно литий двадцять п'ять гривень. Лопатка металева із отворами. Силіконова лопатка із отворами сорок гривень, теж суцільно лита. Така лопатка силіконова сорок п'ять гривень. Лопатка металева двадцять гривень із довгою ручкою. сорок п'ять гривень ополонник силіконовий. За сорок гривень набір, рукавичка та прихватка текстильні. Є різні варіанти зображень.
Сподобалась мені ось така підставка діаметром п'ятнадцять сантиметрів, коркова. п'ятнадцять гривень форма для випікання ведмедик. п'ятдесят п'ять гривень кругла форма для випікання невисока. Формочки для витискання печива такі двохсторонні, дві штуки різного розміру, дев'ять гривень. тридцять п'ять гривень коштує набір виделок кухонних. дев'яносто гривень набір ложок столових шість штук. Чайні ложечки три штуки за сорок п'ять гривень. Також є багато акційних ножів шістдесят п'ять, сорок п'ять та п'ятдесят гривень за три штуки. Чашка така з єдинорогом за сорок гривень. Знижка двадцять п'ять відсотків від цінника на термоси усі. Є і цікаві, дивіться, який <laughs> з рогами. Кольори в асортименті, в нас вже, до речі, їх трошки розкупили. Ціну можете вирахувати самі. І, до речі, на сканері теж може не показати, коли йде ось така акція мінус. Бачите, ціннички білі, а акція мінус двадцять п'ять. Такий термос двісті вісімдесят гривень. Я думала, що на ось цьому є датчик температури, тому що так схоже на коробці показано. А виявилось, що це просто наліпка. Що це за фокуси? <laughs> Хто знає, може тут зверху буде показувати. Об'єм один літр. І менші термоси шістдесят гривень. Ось така чашка скляна із кришкою. Хороший варіант для зимових вечорів. Така чашка-склянка за шістдесят гривень. Бокал для пива вісімдесят. сорок п'ять гривень губки кухонні, п'ять штук. Купляла такі, сподобались мені, щоправда, вони бояться білизни або доместосу. Міняють колір. Така стильна щітка для чищення за п'ятдесят гривень. Є у вигляді ананаса за сорок гривень. Багато акційних фоторамок. Така із надписом Love тридцять гривень, знижка п'ятдесят відсотків від вартості.
Така фоторамка із ельфелевою вежею по двадцять гривень. По сорок гривень I love you. Також в продажі є годинники настінні сто тридцять гривень, сто п'ятдесят. Вони, до речі, не є такі товсті, тут просто по декілька. Бачите, відрізняються кольорами. Працюють від звичайної батарейки. Їй по двісті гривень. сорок п'ять гривень коштує свічка декоративна. Кольори в асортименті. Сподобалась мені ось така свічка, вона йде в свічнику скляному. Виглядає вау. Бачите, є різні кольори: рожевий, фіолетовий, білий. Ціна вісімдесят гривень. сорок гривень підсвічник, скляний, невисокий. Свічка двадцять п'ять гривень, в комплект не входить. шістсот гривень плед. Розмір метр шістдесят на два десять. М'який. Набір наліпок двадцять гривень, це на ніжки меблів. Я думала, що це ось таких чотири штуки, а дивіться, тут їх насправді більше. вісім більших і тридцять дві штуки менших. Не часто зустріну таке в асортименті, чесно кажучи. Супер величезні серветки для прибирання із клапаном сто штук. Вони справді дуже великі. Ціна сто сорок п'ять гривень. Кондиціонер для тканин Тесорі сто тридцять п'ять гривень. сто двадцять п'ять гривень засіб для прання Кауфен. Сілан ополіскувач для тканин за сто гривень сімсот сімдесят мілілітрів. сто сорок гривень об'ємом літр та сто мілілітрів Сілан. сто дев'яносто гривень капсули для прання Персіл чотири в одному тринадцять штук. Є для кольорових або універсальний. Лоск капсули для прання двісті гривень, в упаковці тринадцять штук. сто сімдесят гривень Савекс капсули для прання п'ятнадцять штук в упаковці. Також є для кольорових речей або універсальний. Килимок для мисочки для домашнього улюбленця. Має такі капельки, що запобігають ковзанню. Ціна вісімдесят гривень.
Також є великий асортимент і гребінців для вичісування по п'ятдесят гривень, і іграшок. Така щітка двохстороння, до речі, щетина жорстка сімдесят гривень. М'яка іграшка сімдесят для собаки. Набір зубних щіточок чотири штуки за сорок три гривні. Просто дент. Мають такі прогумовані вкладки всередині. Хто таке любить? сто гривень зубні щітки Colgate три штуки. Дитяча зубна щіточка за тридцять три гривні. тридцять п'ять гривень зубна щіточка в футлярі просто дент. Тюрбан для волосся. Є декілька варіантів кольорів. Ціна вісімдесят гривень. Тут навіть є схема, як одівати. І защіпається вона на такий гудзичок. Або є в вигляді шапочки. Ціна сто десять гривень. Масажери різноманітні. Ось такий. Ой, зразу захотілося масажу. <laughs> шістдесят три гривні. Такий варіант тридцять гривень. Губка для купання тридцять п'ять, масажер шістдесят, така рукавичка для миття діток тридцять п'ять гривень у вигляді тваринок. Такий ролер тридцять п'ять гривень. І такий неакційний, ціна сто гривень. двадцять одну гривню рідке мило Натурелла триста тридцять мілілітрів з дозатором. Таке мило рідке по сорок гривень теж з дозатором, є різні аромати. двісті двадцять п'ять гривень шампунь для волосся. Із дозатором об'єм один літр. Дякую, що подивились відео до кінця. Бажаю вам вигідних покупок. Хочу побажати вам усього доброго та всього самого найкращого. До нових зустрічей!